Що ж, друзі, я всіх вітаю на каналі. Сьогодні я розбираю прекрасну тему. Це є жіночі фільтри оцінки значення речей або людей. Я це зрозумів тоді, коли я спілкувався з доволі великою кількістю дівчат, жінок різного віку. І коли я аналізував конкретні їхні дії, я дійшов до висновку, як працює їхня психіка. Та? І сьогодні я ділюся з вами такими лайфхаками, щоб зрозуміти, як же жінки мислять, і в цьому є дуже багато сенсу. Я не буду затягувати, постараюся якомога це коротше розказати, тому погнали. Перший пункт – це є унікальність, неповторність, ексклюзивність. Тобто тут не важливо в плюс чи в мінус, чи актор-красавчик, чи якийсь чувак неадекватний. Да? Питання в тому, щоб він був не такий, як у всіх. Тобто, якщо ти відрізняєшся від сірої маси в соціумі, да, ти не такий, як всі, в тебе є щось таке, що чіпляє людей. Як я і зазначив, неважливо в плюс чи в мінус, це буде тебе виділяти серед всіх інших. І в 21 столітті це взагалі не складно зробити, враховуючи, що ми живемо в епоху інтернету, в епоху необмежених ресурсів. Просто включаєш мозок і працюєш. І тоді ти будеш цікавий жінкам. Наступний момент. Другий пункт – це є доступність. Наскільки складно жінці отримати те, що вона так хоче. Тобто, якщо, навожу банальний приклад. Якщо є якась річ в місті з лімітованою кількістю, жінка буде хотіти саме цю річ. Тобто, якщо жінка любить, припустимо, сумку Gucci, і вона одна на цілий Львів, припустимо, чи Київ, неважливо, що це за місто, та жінка вб'ється просто, але захоче цю сумочку, розумієш? Якщо вона, наприклад, віддає перевагу конкретному бренду, да, і сумка цього бренду тільки одна в цьому місті. І тут важливо зрозуміти, суть не в сумці, абсолютно, а в тому, наприклад, наскільки це складно доступне для неї. Якщо їй подобається мужчина, який є дуже зайнятим, і він буде виділяти хоч частинку свого часу на неї, вона просто буде пищати від щастя. Ти це маєш розуміти, тому що коли вона щось отримує, що не отримують, припустимо, інші, це піднімає цінність цієї речі або цінність цієї людини. Тобто тобі, як мужчині, якщо ти хочеш бути цікавим жінкам, ти маєш бути зайнятий. Ти не маєш сидіти вдома і плювати в стелю і думати, а, кому мені там зайти на Тіндер написати. Ні, чувак, тобі треба будувати бізнес, тобі треба реалізовувати себе, тоді ти будеш цікавий. Тобто всі ці чувачки, які бігають за пісічками, та?
ті, що упадають. Вони не цікаві дівчатам, тому що жінки сприймають їх як середньостатистичний біомусор. От реально, якщо без красивих завуальованих слів, це реально класичний просто чувак, який нікому не цікавий. Якщо ти себе щось зробиш, якщо ти себе створиш когось, тоді, звичайно, ти будеш цікавий, тому що таких, як ти, буде дуже мало. І я це, наприклад, зрозумів, і зараз я максимально над собою працюю. І я бачу, як перші прояви уваги, як ти цікавий людям. Тому що ти не такий, як всі. І це дуже важливий момент, коли ти це розумієш, що ти складнодоступний для когось, щоб ти просто розумів. Я настільки свій графік забиваю, що коли я з людиною домовляюся на зустріч, я домовляюсь аж через тиждень на зустріч, тому що в мене нема часу на це. От будь-яка зустріч, чи з мужчиною, чи жінкою, я завжди домовляюся на декілька днів вперед, тому що графік є розписаний. І коли людина розуміє, що твій час є дорогоцінний, вона буде цінувати це. І це буде піднімати твою цінність. Третій пункт – це є попит. Ступінь популярності чогось. Тобто, наскільки ти, як мужчина, популярний в соціумі. Чи ти популярний загалом як успішний бізнесмен, чи ти популярний серед жінок. Адже конкуренцію ніхто не відміняв. Якщо ти йдеш з гарною дівчиною, в центрі на тебе будуть 100% звертати більше увагу жінок. Тому що на біологічному рівні як воно працює? А те, що якщо вона, припустимо, гарна дівчина з тобою, значить ти хорош, значить ти красавчик, ти розумієш? Тобто це буде так сприйматися. Я доволі часто бачу, коли ти сам ідеш, та, навіть що ти круто виглядаєш, на тебе ніхто увагу не зверне. Як тільки ти йдеш, там тебе за руку тримає гарна дама, ну, це просто словами не порівнюється, тому що вони думають, ага, я його хочу тільки через то, що біля нього гарна дівчина, значить він щось може їй запропонувати, а значить він зможе запропонувати і мені. От саме такі речі і працюють. Да? Якщо загалом розібрати ці всі пункти, на перший погляд вони б здавались дуже такими неоднозначними. Тому що, ну, блін, як це так? Ну, який там попит, який там популярність, та? Але воно дуже все комплексно. Воно комплексно, і коли ти розумієш ці речі, ти розумієш, що бути цікавим жінкам, припустимо, ти маєш бути реалізованим, мем, ти маєш бути зайнятою людиною. Тому що якщо ти жорік, як я зазначав, лежиш в хаті, нічого не робиш без амбіцій, ти нікому нахрен не потрібен. Ти навіть не цікавий мужчинам, щоб з тобою комунікували просто, розумієш?
Це банальні речі, коли ти їх розумієш, життя твоє складається в зовсім іншому контексті. Давайте підведемо короткий підсумок. Це є база, і тут треба зрозуміти, яким би ти хорошим не був, якщо ти не притримуєшся цих патернів, ти будеш вирахований як поганий. У жінок ти будеш вирахувати як поганий, нікому не потрібний чувак. І яким би ти поганим не був, але якщо ти будеш притримуватись цих патернів, тобто є дуже багато прикладів. Чувак просто алкоголік, неадекват, псих, ну, бухає в тому плані, але притримується цих патернів, і його хочуть всі жінки, там, яких він знає, припустимо. Ну, просто він такий виділяється серед всіх, і всі його хочуть. Оце такий момент, це є база, ти це зрозумієш, твоє життя буде набагато простіше як в комунікації з жінками, так і загалом в формуванні себе. Тому залишайте свої думки, що ви думаєте на рахунок цього, чи вам цікаві такі моменти, тому що вони вскривають жіночу психіку зсередини. Я маю багато таких моментів, з якими я ще би хотів поділитися, тому я чекаю на ваш фідбек, лайк на відосик, підписку на канал, дзвіночок. Буду вдячний за поширення мого контенту. Друзі, фонд «Повертайся живим» внизу. Ви знаєте, що робити. Я вас міцно обнімаю. Слава Україні!